Вітаю вас, шановні близнюки. Ви натрапили на моє відео, яке слугує для вас прогнозом на лютий місяць 2025 року. Давайте відволічемося від всієї негативності і складності вашого буття, від всадників апокаліпсису, кінця світу і іншої інформаційної лабуди, і спрогнозуємо лютий місяць 25-го року для вас. Ви передусім можете відзначити це відео своєю вподобайкою, після повного перегляду залишити коментар, ну а також зробити репост та поширення серед своїх друзів та близьких людей, які мають пряме відношення до знаку Близнюки. А я роблю прогноз для найбалакучіших, найшвидших, найлегших, повітряних, самих оптимістичних представників зодіакального кола Близнюків. Отож, лютий місяць для близнюків. Що підготував лютий місяць для вас у 25-му році, близнюки? Збиваємо колоду і дивимося. Десятка мечів. Ви від чогось будете страждати, будуть якісь тригерні процеси, які при цьому приводять вас до благословення і здобутку чогось нового. Тобто важка життєва обставина, яка приносить вам благосні результати. Давайте подивимося, що це взагалі значить. Ну, ви 100% щось здобуваєте. Причому ось цей ресурс, який ви здобудете, він буде слугувати для вас як можливість реалізувати давно бажане в реальність, втілити в життя. Тобто, умовно, самі по собі близнюки можуть отримати дуже вигідну якусь пропозицію, яка дає їм благосні результати у вигляді коштів. І ці кошти близнюки витрачають, наприклад, на реалізацію своєї мрії. Або ж близнюки приймають певне рішення, яке гарантує їм фінансові здобутки, і це призводить до того, що вони за допомогою цих коштів реалізовують якусь свою забаганку. Як варіант. Але лютий місяць, він буде сповнений і просочений саме фінансовою новацією в вашому житті, назвемо це так.
Але при цьому це в швидких перспективах реалізовує вашу мрію, а в дальніх перспективах якось не гарантує вам безпеки і взагалі не гарантує стабільності. Вот. Давайте дивитися по ходу, що це мається на увазі. Близнюки. Давайте подивимося кошти, які так і будуть липнути до ваших рук в лютому місяці. Кошти в близнюків. Смерть. Це трансформація, це зміна. Зміна фінансового положення, відродження своїх грошових потоків. Ви отримаєте якісь кошти, легкі кошти, які вкладете в себе, в свій комфорт, в своє буття. Але ці кошти, вони вам призначені для чогось іншого. Тобто на протязі лютого місяця, витрачаючи ті кошти, які ви отримаєте легко, ви витрачаєте їх в ті процеси, які дійсно є для вас важливими. З розумом витрачайте, тому що легковажна витрата призводить до відсутності підстраховки. Ось так. А в принципі, грошовий потік, він дуже щедрий і дуже такий плодючий. Бачите, туз пентаклів, таке дерево, яке розростається, пускає не тільки корні, але й гілочки. Ось. По фінансах в близнюків все буде непогано. Дуже навіть непогано. Якісь вагомі суми будуть вами осягнуті. Давайте подивимося момент здоров'я. Здоров'я для близнюків. Здоров'я. Як не дивно, знову смерть. Перша карта випадає. Тобто це ще є зміна в плані здоров'я. І туз мечів. Туз мечів – це голка, ніж, це, не знаю, хірургія, наприклад. Якісь новації можуть бути у вашому тілі. Голка, ніж, залізо якесь, да, там імпланти, оце всяке таке протези. Близнюки. Можуть бути якісь новації, пов'язані з Здоров'я, судячи з усім, це естетичне здоров'я. Подивіться, який красивий павлінчик. Якась косметологічна зона вашого вигляду і здоров'я може бути змінена, видозмінена, ви будете видозмінені. Ну, власне кажучи, в це також можуть піти ваші кошти. Ось так. Не знаю, наприклад, зробити собі груди, да, або ніс. От і йдуть ваші кошти у красу естетичну. Зуби, губи, волосся, нігті. Ну, там багато різних витрат може бути. Так, окей, але по здоров'ю, от питання естетичного здоров'я, воно буде підійматися. Все інше опускається. І давайте стосунки подивимося. Близнюки. Ваші відносини на лютий місяць 2025 року. Стосунки і близнюки. У вас відкривається якась нова епоха. Епоха вашого життя і спілкування з людьми. Ви як робите квантовий стрибок в своєму житті. Тобто, наприклад, молоді близнюки виходять у доросле життя. Більш дорослі близнюки переходять на, наприклад, нове місце роботи, а це також новий колектив, нові співпрацівники, нове спілкування. В будь-якому випадку у вас буде різка трансформація коло оточення і специфіки спілкування з цим оточенням. Не дивлячись на всю свою балакучість, легкість, комунікабельність, ви будете триматися міжусоблено і не будете одразу входити в дружні відносини. Ось так. Ваше коло оточення буде переживати видозміну. Певну. Ну, трієчка мечів і шестірочка жезлів – це ще й питання партнерів, особистих стосунків, яке також буде гострим для вас. Сердечні питання. В чому буде полягати це гостре сердечне питання?
Момент минулого. Ви можете в стосунках прожити те, що вже проживали. І вам це не сподобається. І це може бути момент, коли ви можете розійтись. Може щось трапитися в лютому місяці такого, що запустить процес руйнування стосунків. Тому будьте обережні. Такий собі прогноз. З матеріальної точки зору дуже позитивний. З емоційної ризиковано негативний. В будь-якому випадку я бажаю вам прожити лютий місяць максимально класно. Давайте подивимося, що буде класного в лютому місяці. Четвірка жезлів. Зміна місця положення. Може бути подорож кудись, куди ви хотіли потрапити, наприклад. Дивіться, ще й повозка. Ну, 100%. Із приємних новин ви кудись поїдете, де вам дуже сподобається. Або відвідаєте заклад, який вам дуже сподобається, якесь місце, в яке ви хотіли давно потрапити, і вам там неодмінно буде класно. Ось це і є те щось приємне, що трапиться з вами. Куди ти, світло, зникло? Ну давай. Зараз я налаштую. О. Тому я бажаю вам всього найкращого, всім мирного неба над головою, і все буде мир.